Продовження. Пані Ленуар підвелася і всміхнулася. На зріст вона була як Енн, а її руки й ноги були мініатюрніші з усіх, які Енн колись бачила у дорослих. Енн вона сподобалася. Дівчина поручкалася з пані Ленуар і сказала: «Чудово, що ви запросили нас. Ви ж, певно, знаєте, що дерево звалилося на дах нашого дому і зруйнувало його». Пан Ленуар знову розреготався. А тоді пожартував, і всі ввічливо заусміхалися. «Ну, сподіваюся, вам тут буде добре», – сказав він. «П'єр і Мерібел покажуть вам старе містечко, і, якщо будете обачними, зможете вибиратися в кіно дорогою на суходіл». «Спасибі!» – хором відповіли діти, й пан Ленуар знову якось дивно розреготався. «Ваш батько дуже розумна людина», – сказав він, несподівано звернувшись до Джуліана, який здогадався, що той переплутав його з Джорджією. «Сподіваюся, коли він, він прийде до вас, коли він приїде до вас, аби забрати додому, я матиму приємність поспілкуватися з ним. Ми з ним експериментуємо в одній галузі, але він випередив мене». «О», – ввічливо мовив Джуліан. Тут, схожа на ляльку пані Ленуар, тихо пояснила дітям. Булок годуватиме вас у класній кімнаті Мерібел, щоб ви не турбували чоловіка. Він не любить розмов під час їжі, а чекати ввічливої поведінки шістьох дітей за столом – марна праця. Пан Ленуар знову розреготався. Він холодними блакитними очима напружено дивився на дітей.
До слова, П'єре, раптом сказав він, я забороняю тобі, як і раніше, тинятися по катакомбах у пагорбі, а також видиратися, наражаючись на небезпеку, на міський мур зі своїми витівками, особливо зараз, коли в тебе гості. Я не дозволю піддавати їх ризику. Обіцяєш мені? Я нічого не витівав на міському мурі, запротестував Смоляний. І я ніколи не ризикую. Ти завжди клеїш, дурня, сказав пан Ленуар. І кінчик його носа побілів. Енн дивилася на нього з цікавістю. Вона не знала, що це була перша ознака того, що пан Ленуар закипає гнівом. О, сер, за минулу чверть у мене найкращі оцінки в класі, ображено мовив Смоляний. Решта були впевнені, що він намагається змінити тему, аби нічого не обіцяти відчиму. Тут втрутилася пані Ленуар. П'єр справді успішно закінчив останню чверть, сказала вона. Ти ж пам'ятаєш. Досить! Гарикнув пан Ленуар. Усі смішки, хихотіння кудись поділись. Усі геть з кімнати! Перелякані Джуліан, Дік, Енн і Джорджа повиміталися з кімнати, а слідом за ними Мерібел і Смоляний. Зачинивши двері, Смоляний обернувся до дітей. Я нічого йому не пообіцяв, сказав він. Відчим хотів позбавити нас розваг. Якщо не ворушитися і ніде не ходити, тут можна знудитися. А я покажу вам купу цікавих місцинок.
А що таке катакомби? Запитала Енн, уявляючи собі якусь мішанку з котів і гребінців. Це звивисті потаємні тунелі в пагорбі, пояснив Смоляний. Ніхто усіх їх не знає, у них легко заблукати й не повернутися. З багатьма це траплялося. А чому тут повнісінько таємних ходів і тому подібного? Поцікавилася Джорджа. Усе простісінько, пояснив Джуліан. Тут був схрон контрабандистів, і вони переховували в ньому свої товари й ховалися самі. А якщо вірити друзяці Смоляному, тут і досі живе справжній контрабандист. Як, кажеш, його звуть? Барлінг? А як же? Підтвердив Смоляний. Ходімо нагору, і я покажу вам ваші кімнати. З вікон відкривається чудовий краєвид нашого містечка. Він повів їх до суміжних кімнат, розташованих по інший бік від великих сходів, навпроти відпочивалень його і Мерібел. Вони були невеликі, але добре умебльовані. З їхніх вікон і справді відкривався чудовий краєвид з вигадливими дахами і башточками окаянної гори. А ще з них було добре видно будинок пана Барлінга. Джорджа і Енн розмістилися в одній кімнаті, а Джуліан і Дік в іншій. Турботлива пані Ленуар запам'ятала, що в гостях будуть дві дівчинки й два хлопці, а не одна дівчина і три хлопці, як уявив собі пан Ленуар. Гарні й затишні кімнати, сказала Енн. Мені подобаються ці темні дубові панелі. А що, Смоляний, в наших кімнатах теж є таємні ходи? Поживете, побачите, посміхнувся Смоляний. А ось ваші речі. Усі валізи вже розпаковані. Напевне, це зробила Сера. Сера вам сподобається. Вона гарна жінка. Гладка, опасиста і весела. Ані трохи не схожа на Блока.
Смоляний, здавалося, зовсім забув про Тімі. І Джорджа йому нагадала. А як же Тімі? Він має бути поруч зі мною, розумієш? Треба придумати, як годувати його і вигулювати. Сподіваюся, з ним усе влаштується. Бо я радше негайно поїду звідси, ніж Тімі почуватиметься нещасним. З ним усе буде гаразд, запевнив її Смоляний. Він зможе бігати по коридорчику, яким ми прийшли до моєї відпочивальні. І щоранку ми потай будемо виводити його через таємний хід, що виходить на півдорозі до містечка. І він зможе досхочу нагулятися. Нам з ним буде весело. Джорджа не була цілком в цьому впевнена. А він зможе спати зі мною вночі? Спитала вона. Якщо ні, він витиме на повний голос. Ну, щось придумаємо, з деяким сумнівом відповів Смоляний. Але слід бути дуже обачною, розумієш? Нам зовсім не потрібні серйозні неприємності. Ти не уявляєш, що таке мій відчим. Діти, однак, могли здогадатися. Джуліан з цікавістю подивився на Смоляного. А прізвище твого батька теж було Ленуар? Запитав він. Хлопець ствердно кивнув. Так, він був кузеном мого відчима, і волосся у нього було не таке темне, як у всіх Ленуарів. Мій відчим – виняток. Він блондин. Люди кажуть, що світловолосі Ленуари нехороші люди. Але не кажіть про це моєму відчиму. Не наше мелиться, сказала Джорджа. Боже, адже він нам голови відтяв би, або що. Гаразд. Ходімо тепер до Тіммі.
Продовження буде.